Всіх вітаю! 24 листопада, неділя. Обіцяла вам цікавий розклад. Давайте, знаєте, що розберемо? Відоме європейське видання The Economist. Я в тому році питала про цю їхню обкладинку. Вийшла вже нова обкладинка 25-го року. І, звичайно, зробимо розклад на 25 рік. Давайте подивимося, що тут у 24-му році вони. Бачите, Зеленський, ось цей президент РФ, над Зеленським жінка, ну тобто тут вибори глобальні, над президентом РФ це в нас Трамп. Що буде робити впродовж року РФ? Ракети, супутники, щось таке. Наші теж будуть виробляти. Ну, тобто, ви ж бачите, що це, в принципі, оця інформація правдива. Посередині, бачите, тут глобальні вибори в світі. Далі, тут валюта. Чотири валюти, і показується, що якась одна валюта, ось так може видніше, одна якась валюта піде вниз, але тут немає натяку, яка. Ну, в принципі, можна сказати, що правда. Далі, тут у нас президент Китаю. Він думає думки, мрії, його надії на що? Оці електрички, авто, акумулятори і ресурси. Тобто, ну, ви зрозуміли, що. Далі тут в нас Байден. Чим він занепокоєний? Теж ресурси в нього тут. І, бачите, альтернатива, вітровики, альтернативна енергія. І дуже буде багато, бачите, оце багато різної інформації в телебаченні, в СМІ, яка буде людям просто, як би так тихо, не тихо, як би так м'яко сказати, буде прямо в мізки, ну, тобто виносити мозги, ця інформація, давайте так буде. Ну, в принципі, із цього всього, ну, ось тут все правда. Ну, зрозуміло, що вони не сказали, хто переможе в виборах, бо це невідомо було. Тому що вони йшли 50 на 50. А ось тепер нова обкладинка, ось 25 рік. Тут дуже вона цікава. Давайте розберемо. Почнемо, давайте ось Сі Цзіньпін, Китай. <clears throat> Йому, бачите, мало часу, тобто його час спливає. Що йому треба? Ну, що йому треба? Плати якісь, чіпи, ну і зрозуміло, що літій. Далі дивимося вниз. Тут світ і вакцини. Тобто знову буде якась вакцинація, або ці віруси, корони, або щось нове. Запитаємо за це, запитаємо за це. Далі ось президент РФ. Біля нього, бачите, що значок ядерної фізики.
Атом по центру. Він кулаком всіх лякає чим? Ядеркою. А лякає кого? Лякає Америку. Ну і, звичайно, ось Україну. Ось наш президент Зеленський, бачите, тут ресурси, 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 теж плати, літій. І тут якесь виробництво. І йде вгору. Тобто будуть нові заводи, нове виробництво. Ну, радує те, що ми йдемо вгору, а не скатуємося донизу. По центру у нас Трамп і що? Що йому ще треба? Гроші. Ось ця валюта йде вгору. Їхня, американська. Далі, що в нас тут? Якісь Урсула фон дер Ляєн, це Європа, якісь вибори будуть в Європі, бачите, але вони якось, бачите, тріщини пішли по цьому, по урні. Також якісь проблеми з зарядкою автомобілів, з акумуляторами, і тут значок радіації. Тобто ось цей буде залякувати іще ядеркою і Європу. Так, ну, це валюта йде вниз, єна. Ось сонце, дуже активне сонце буде в 25-му році. Може бути якийсь катаклізм. Бачите, це міста. Катаклізми, може бути проблема зі світом, зі зв'язком. Запитаємо за це. Ну і плюс по центру, бачите, в нас тут космос, планети, якесь втручання туди, або навпаки, оце все буде діяти на нас з вами, на нашу планету. Ми це теж запитаємо. Ось так. Давайте питати. Так. Спочатку ми запитаємо за оці віруси. Ні, я хочу спочатку, знаєте, що запитати? Звідкіля ось це видання The Economist бере інформацію? Звідкіля вони все знають? Ви ж бачите, вони найперші публікують різні такі новини, яких ніхто не знає. Звідкіля? Звідкіля? Оце видання The Economist бере інформацію. Дуже-дуже цікаво. Маяк. У них багато інформації різної. Від диявола.
Так, четвірка кубків. Інформація від дияволів. Дуже велика і потужна інформація. Відкіля вона? Звідкіля це від видання бере король жезлів інформацію? Таємна, бачите, інформація, яка під замком. Тобто вони дізнаються першими. Звідкіля інформація? Від кого? Знов від дияволів. Від якихось дияволів. Але, дивіться, але не вся інформація в них правдива, бо сім мечів – карта обману. Так. А взагалі, хто керує, хто власник цього видання? The Economist. Хто власник цього видання? The Economist. Десятка мечів. Нічого собі. Хто власник? Королева мечів. Туз мечів. Ну, королева мечів. А ну ще хто? Якась тут є хитрість. А ну. Сила. Дуже сильна якась жінка. А ні, тут три. Там три власники. Бачите? Три власники, трійка кубків. Але серед них якась дуже сильна, ну, чомусь тут королева мечів. Сила. Сильна жінка. Сильна жінка. Хто власник цього видання? The Economist. Хто власник цього видання? Хто власник? Ну, дивіться, тут і королева, тут і жінка є, тут і чоловік є, король Пентаклі, якась дуже впливова, багата людина. Але вона себе приховує, ось він себе приховує. Типу, як керує якась жінка. Ну, я не знаю взагалі, я навіть не дивилась, хто там. Хто там власник. Хто власник? 50 на 50, як поділено. Бачите, двійка монет, як поділено між кимось і кимось. Імператори, гроші, великі гроші вони отримають, великі гроші за це все. Але ще раз карти кажуть, багато інформації в цьому виданні – це обман, ілюзія і маніпуляція людьми. Ось так. І взагалі вони дають якусь, бачите, судьбоносну інформацію. У них є звідкіля її брати. Так, ну, подивилися. Давайте далі по обкладинці. Біля планети у нас тут шприц.
І я хочу спитати, ось ця обкладинка, 25 рік, в 25-му році, що знов будуть віруси, якісь нові чи старі? Що у нас буде з вірусами в 25-му році? Колесо фортуни. Воно все міняється. Жриця, таємниця. Да, буде якась інформація, п'ятірка кубків, розпач і десятка жезлів – це дійсно болячки. І четвірка мечів, да, коли людина захворіла і лежить. Да, будуть віруси, але ці віруси, бачите, вони по жриці. Ну, як би вам так сказати, віруси по жриці – це, можливо, щось нове буде. А можливо, вони щось приховують взагалі з цими всіма вірусами. Да, щоб, бачите, контролювати людей. Імператори контролюють людей, разум людей, контроль смерті, хто живе, хто не живе. Ну, це дуже глобальне. Ну, ви зрозуміли, щось, да, буде, там випадає карта хвороб і людина лежить, лікується. Буде. Давайте далі. Ось сонце, дуже активне сонце, наш космос, сонце, планети, оце все. І які можуть бути наслідки? Наслідки впливу сонця, наприклад, на планету Земля в 25-му році. Бо тут намальовано без світла, типу сидимо, може без зв'язку. Що може бути в 25-му році? Сім мечів, дев'ятка жезлів. Проблеми можуть бути і зі світлом, і з, ну, тобто, з супутники, оце все. Зв'язок, світло. Але воно вибірково. Шестірка мечів. Вчитель, колісниця. Проблема з колісницею. Проблема, знаєте, з чим? У воздухі колісниця, тобто літаки, оце все. Ну, щось, ось, якісь збої електроніки. О, мені падає, да, оце. Збої електроніки. Да, і бачите, сидимо, типу, як без світла. Щось може бути, і це все сонце. А чи можуть бути якісь глобальні катаклізми в 2025 році на нашій планеті Земля? Паж жезлів. Глобальні якісь катаклізми можуть бути. Двійка жезлів. Справедливість. Все буде як, бачите, справедливість, баланс. В світі все одно буде баланс. Да, десь будуть катаклізми, десь буде спокійно. Це баланс.
Катаклізми. Повторення того, що було. Повторення того, що було, в принципі. Десь є, десь нема, десь є, десь нема, по балансу. Так, тут розібралися. Далі. Валюта США на цій обкладинці, вона йде вгору. І що, це правда, що в 25-му році валюта США йде вгору? Це правда? Рост, да, дійсно, карта рост. Да. Повільний рост. Всадник Пентаклі, повільний рост. Десятка жезлів. Але тут є ще якась хитрість в цьому всьому є. Сильно, сильно прям вона не виросте. Все одно її будуть тримати. Тобто трошечки підніметься, ось так. Будуть тримати баланс. Так, тут розібрались. Далі, чого біля Урсули фон дер Ляєн на цій обкладинці на 25 рік в нас тут значок радіації? Чому біля Урсули фон дер Ляєн, це в нас Євросоюз? Чому тут значок радіації? До чого? Ну, що вони хочуть цим сказати? Що це? Розпач якийсь, біль, втрата. Щось пов'язано з військовими об'єктами, з війною. Повішений. Зірка. Дивіться, хоч би там в них в Європі нічого не відбулося на атомних станціях. Тут щось таке. Якась атака, агресія на їхні атомні станції падає, чесно. Якісь, типу, по чорній кошки, це можуть бути якісь диверсії. Європа. Чому значок радіації? Чому значок радіації? Чому значок радіації? Да, мені здається, що можуть бути якісь там диверсії в них на якихось військових об'єктах, там, де є якась хімія, або ж це атомні станції. Далі. Так, що в нас тут ще? У нас тут ще вибори в Європі, і якісь вони, <clears throat> типу урна, виборча урна, вона вся в тріщинах. Що там за вибори в 25-му році будуть в Європі? Чому? Тут прям тріщина на урнах, туз мечів.
В ожидании рішення. Да, якісь по десятка жезлів, якісь будуть важкі вибори в Європі. І тут обман падає. Тобто якийсь імператор піде на обман, щоб втримати владу. Боротьба буде. Жінка буде боротися і чоловік. Якась боротьба, хитрість, обман. Сонце, вибори в Європі, 25 рік. Дуже болісні в них, бачите, вибори якісь будуть. Взагалі тупікові вибори. Тупікові вибори. Ну, це показує, в принципі. Давайте далі. Далі, далі, далі. Далі в нас тут Зеленський. <clears throat> Поряд з ним ресурси, літій і не тільки. І рост 25 рік на цій обкладинці Зеленський, якісь виробництва, ресурси і рост. Що це? Що це значить? Зеленський ось на цьому виданні біля виробництва, тут плати, тут може літій, якісь ресурси і рост. Дев'ятка кубків, задоволення. Тройка пентаклів, підприємства якісь дійсно. І що? Королі жезлів, паж кубків, вибір. Да, дійсно, бачите, рост, випала карта рост. Хоч би нас з цим всім цим не надурили, бо тут карта така, знаєте, хитрості, підлості. Принцеса Пентаклі, Україна, наші ресурси, сонце. Енергія, якась енергія, те, що дає світло, і те, що дає якусь енергію. Карта війни падає. Туз Пентаклі. Бачите, війна із-за чого? Із-за туза Пентаклі, те, що в землі. Да, із-за цього маніпуляція. А що буде? Давайте так, Україна, 25 рік. Що чекає Україну? Війна, 25 рік. Що чекає? Десятка мечів. Це завершення, болісне завершення. Завершення. Домовленості. Три держави домовляються, три людини домовляються. Але знов паж Пентаклів випадає. Я не знаю, що це знов, бачите, яку б я не взяла колоду, паж Пентаклів випадає. Домовленості і про пажа Пентаклів. Що це? А, ну дивіться. Ось, три держави домовляються, три сторони. Ось паж Пентаклі, це шматок землі. І типу він у відлюднику залишається. Якась частина невеличка, все одно тут залишається, ви розумієте, кому? Від України. Тут хитрість і обман. Ніхто не хоче віддавати її. Залишається кому? Дияволу.
Ну, ось так, Вищий суд. Ну так, сподіваюся, що повернемо все, але цей паж Пентаклів, він мене преслідує, мабуть, вже півроку так точно. Ну і давайте в кінці: Америка потроху відвертається від Європи. Тут видно, що Америка потроху відвертається від Європи. Чи правда? Чи це так буде? Що Америка потроху відвертається від Європи? На цій обкладинці цього видання видно. Рост. Паж Пентаклі. Ну, все одно в них співпраця є. Тут випадає все одно співпраця, рост, контроль, знов ресурси, гроші, якесь військове виробництво, ось війна і виробництво військове. Да, щось стосовно війни. Тобто Європа буде збільшувати військове виробництво. Або Америка хоче, щоб Європа збільшила військове виробництво. Ось так. Ну, бачите, як дуже цікаво виходить, і хочу ще наостанок спитати, все ж таки, звідкіля вони оце все знають? Видання The Economist, звідкіля вони оцю всю інформацію знають? Звідкіля? Хоча, в принципі, якщо так посидіти, подумати, то, в принципі, тут все логічно. А, ми ще не спитали, знаєте, за кого? За Китай. Зараз спитаємо. Так, звідкіля вони все це знають? Тройка пентаклів, співпраця, плідна співпраця, робота. Королі кубків, багато доносчиків, багато людей, які їм зливають, бачите, інформація в голові. Або ж працюють розумні люди. Бачите, знають щось про вищий суд, щось глобальне знають. Бо є люди розумні, в них там працюють, і є, ну, тобто інформатори. Інформатор — диявол. Імператор — диявол. Інформатори — це диявол, імператор. Ну, що вам сказати, другий раз показую це. Давайте ще спитаємо про Сі Цзіньпіна, бо тут він біля, <clears throat> тобто час спливає. Час спливає для Сі Цзіньпіна. Що це значить? 25 рік і час спливає для Китаю та Сі Цзіньпіна. Що це значить?
Інформація, обман якийсь, хитрість, ресурс. А, в них спливають ресурси, в них закінчуються ресурси. Закінчуються ресурси для їхніх оцих автомобілів електро та якихось там цих акумуляторів. Ну, бачите, спливають ресурси в них. Боротьба. Сі Цзіньпіну залишилось мало часу. П'ятірка мечів. Рост. Домовленості. Він з кимось домовився про співпрацю. Домовленості про співпрацю, про силу, щоб втримати баланс. Хоче втримати владу, але йому дуже буде важко. Або взагалі стан його буде важкий. Що буде з Сі Цзіньпіном в 2025 році? Шут. Щось нове буде. В очікуванні нового, в очікуванні чогось нового. Якийсь новий прорив або щось нове. Так а чому тоді тут карта Сі Цзіньпіна і спливає час? Може, це стосується Китаю загалом, а не його. Сонце. Важкість. <clears throat> Вищий суд. Що чекає Китай? Луна. Ресурси, гроші. Ну, їм теж там теж щось треба, те, що в Україні. Бачите, обман заради грошей, карта України, карта ресурсів. Що чекає? Щось таємне там мутять. Ілюзія зірки. У них і дві карти, дивіться, дві карти ілюзії по бокам і по центру зірка. Ну, тобто ілюзія. Ось як хотіли вони, Китай, так не вийде. Час спливає, тобто час пішов. Не буде так, як хоче Китай, кажуть отут. Ілюзія їхньої зірки, надії та мрії. Ось так показує. Щось пов'язано з виробництвами, щось пов'язано з підприємствами. У них тут якісь обмеження. Або вони будуть втрачати великі гроші, їх обмежать. Ну, щось таке. Але тут ілюзія на їхні цілі та мрії. Мається на увазі Сі Цзіньпіна, Китаю. Ну, ось так. Ось такий розклад вийшов. Пишіть свої думки. Як вам така інформація? Всім тихого дня.